Давайте розбиратися з таким трикутничком. Читаємо умову задачі. У трикутнику А Б С кут А дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів і кут Б дорівнює шістдесят два градуси. З вершини цих кутів проведено висоти, що перетинаються в точці О. Тобто А К висота, тобто висота утворює прямий кут з протилежною стороною. Б H теж висота. Значить, ось тут теж у нас буде прямий кут. Нам потрібно визначити величину кута А О Б. Ось оцей кут нам потрібно знайти. Е, давайте ми зараз розглянемо трикутник А Б H. Це прямокутний трикутник, адже H прямий кут. І ще в нас відомий кут А, що дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. Звичайно, ми можемо знайти ось цей кут А Б H. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Щоб знайти один з них, нам потрібно від дев'яноста відняти інший відомий кут. Значить, дев'яносто відняти п'ятдесят дев'ять – це буде тридцять один градус. Отже, ось тут у нас тридцять один градус. Давайте ми тепер розглянемо інший трикутник. Розглянемо трикутник А Б К. В цьому трикутнику кут К прямий, і також ми знаємо за умовою задачі, чому дорівнює кут Б. Цілий кут Б, він дорівнює шістдесят два градуси. Щоб знайти, дивимося тільки на зелений трикутничок, щоб знайти один з гострих кутів прямокутного трикутника, нам потрібно від дев'яноста градусів відняти відомий кут, відняти шістдесят два. Це буде у нас двадцять вісім градусів. Отже, ось цей кут, це буде двадцять вісім градусів. А тепер я вам хочу перемалювати трішечки малюнок, тому що він у нас тут дуже захаращений. Дивимося тільки на трикутник А Б О. Для чого? Нам же ж потрібно знайти величину кута А О Б. Кут А О Б – це кут цього синього трикутничка. Ми в першій логічній дії шукали кут А Б H. Ой, ось він, А Б H.
Ось цей кут був у нас тридцять один градус. В другій логічній дії ми шукали кут Б А К. Угу. Отут у нас була буквочка К, а тут H. Ось оцей кут у нас двадцять вісім градусів. А кут А О Б нам потрібно знайти. Все дивимося тільки на синій трикутничок А О Б. В цьому трикутнику сума всіх трьох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Щоб знайти один з кутів, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших кутів. Так, тридцять один плюс двадцять вісім. Отже, ми пошукали і зрозуміли, що це буде ой, сто двадцять, сто двадцять один. Тому що ось тут п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят відняти п'ятдесят дев'ять буде сто двадцять один. Ось така, начебто неважка задачка, але вона складається аж з трьох логічних кроків. І ми акуратно тут у всьому розібралися. Наступна задачка. У трикутнику А Б С точка М середина сторони Б С. І відомо, що А С дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайти відстань Д від точки М до сторони А С. Відстань – це значить перпендикуляр. Я позначу, що це є М H. Це нам мені треба знайти. Відомо, що площа трикутника А Б С дорівнює дев'яносто шість сантиметрів в квадраті. І ще нам же ж відомо А С. Так, а для чого нам оця площа? Дивіться, що я зараз роблю. Я пригадаю собі формулу площі трикутника через висоту та сторону. Отже, площа трикутника дорівнює півдобутку сторони та висоти, проведеної до цієї сторони. Так як в мене була відома сторона А С, я проведу собі висоту до ці-, до цієї сторони, позначу її Б К, і тепер підставлю в оцю формулу все, що мені відомо. Площа трикутника А Б С відома, звичайно, це дев'яносто шість. Справа у мене є одна друга. Сторона А – це сторона А С. І в умові задачі я пам'ятаю, що це двадцять чотири сантиметри. Тільки висота H невідома. Висоту я поз-, позначу Б К. Звідси я елементарно знайду, е, висоту Б К.
Зараз не буду розписувати цього, але два і двадцять чотири я скоротила, буде дванадцять, і тоді, щоб знайти невідомий множник Б К, нам потрібно добуток дев'яносто шість поділити на відомий множник дванадцять, і це буде вісім. Отже, Б К дорівнює вісім. Для чого ж мені оце Б К? Зараз максимально уважно ми розглядаємо два трикутники. Б С К – прямокутний трикутник, адже ось тут у нас прямий кут. І інший трикутник М С H. Це подібні трикутники, тут теж він, до речі, прямокутний. Це подібні трикутники. Так як ми дещо знаємо про подібність прямокутних трикутників, взагалі, взагалі ми скажемо так про подібні трикутники. Що ми знаємо? Ми знаємо, що відповідні сторони подібних трикутників є пропорційні. Дивіться, мені ж потрібно знайти М H, оце D, значить, ага, а в мене оцей катет є відомий. Значить, я почну з оцих двох катетів цих подібних трикутників. Тобто Б К буде відноситися до М H так як. А тепер візьму гіпотенузу великого зелененького прямокутного трикутника Б С. І в знаменнику в мене буде гіпотенуза червоного трикутника М С. Ще раз, ось зліва в мене є відношення відповідних катетів, справа це відношення гіпотенуз. І тепер буду підставляти все, що мені відомо. Угу. А, мені ще, напевне, треба умову того, що точка М середина сторони Б С, переписати трошечки в іншому вигляді. Я напишу, що Б С буде дорівнювати два відрізка М С. Це для того, щоб сюди підставити оцю рівність. Окей. Б К це в мене вісім, М H мені треба знайти, тому я так прямо пишу М H. Б С я тільки що собі виписала з умови задачі, що воно дорівнює два М С. І в знаменнику є М С. І М С скорочую і маю ось таку простесеньку пропорцію. Розв'яжемо цю пропорцію. Е, пам'ятаєте, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, можемо так сказати, два помножити на М Н дорівнює вісім помножити на один. Звідси М, М H, вибачте, вісім поділити на два буде чотири. Це моя відповідь, то що нам потрібно М H було знайти. Відповідь В.